Аби застерегти та вкотре нагадати населенню про можливі шахрайські злочини та правила пожежної безпеки у побуті, кременчуцькі рятувальники та правоохоронці провели профілактичний рейд у селах Кременчуцького району.
Якщо вам телефонують та представляються представниками банку, ні в коєму разі не називайте будь-яку інформацію, яку вони просять. По-перше. По-друге, якщо ви замовляєте будь-які речі через інтернет або е, через газету, ніколи не перечисляйте гроші до того, як вам не прийде товар.
Також, коли користуєтесь відкритим вогнем, також потрібно бути дуже обачним. І в ніякому разі не можна палити зараз сухе гілля, листя, суху рослинність.
У зв'язку із необережним поводженням з вогнем з початку року в Кременчуці та Кременчуцькому районі зареєстровано чотириста тридцять дві пожежі, в яких загинуло п'ятнадцять людей. Основними причинами виникнення пожежі є коротке замкнення електромережі та необережність під час паління.
Рятувальники закликають, в ніякому разі не можна курити в ліжку, не можна перенавантажувати електромережу, не можна залишати малолітніх дітей вдома без нагляду. Також бути обачним, коли ви користуєтесь відкритим вогнем. А також в ніякому разі не можна залишати домівку з ввімкненими електроприладами.
У нашому сьогоденні з'явилося чимало шахрайських афер. Головна мета – завоювати вашу довіру та викрасти гроші. Шахраї використовують будь-які засоби, щоб знайти нову жертву – телефон, звичайну або електронну пошту, інтернет та зустрічі. Існує багато сценаріїв, які вони використовують, щоб заманити довірливих людей у пастку. Аби нагадати, як вести себе із підозрілими людьми та не потрапити на гачок афериста, кременчуцькі оперативники поспілкувалися з мешканцями та наголосили про правила поведінки в таких випадках.
Такі заходи проводимо постійно. Сьогодні з мешканцями Кременчуцького району, з мешканцями громад було проведено більш таку профілактичну роботу в напрямку шахрайства. Ця тема завжди актуальна, завжди ми маємо потерпілих мешканців різних районів, які вірять як в телефонні дзвінки, які пускають свої помешкання псевдосоціальних працівників. Основні потерпілі громадяни – це наші пенсіонери.
Галина Яківна, мешканка села Ялинці, мала справу з шахраями. Тому інформацію від правоохоронців вважає потрібною та буде надалі дотримуватись правил.
От, от, от.
Зайшли дві, обкружили, кажуть, ми по газу, по світу. Кажу, у нас є по газу, по світу. А сиділи, сиділи, а тоді кажуть, бабушка, а де ви гроші зберігаєте?
От, оце я вам за це й говорю.
А я кажу, які гроші? Як я дві тисячі получаю, які гроші? Я кажу, за газ платю та за лікарства.
У разі виникнення пожежі негайно телефонуйте на номер сто один. Якщо ж ви постраждали від дій шахраїв, звертайтесь до відділу поліції або телефонуйте за номером сто два. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.